Уцентрі подій розпочинає роботу телеканал C-TV. Сьогодні 583-й день великого вторгнення Росії до України. І далі поговоримо про головні новини ранку. Зранку армія РФ завдала ракетного удару по Миколаєву. Є влучання в об'єкт інфраструктури. Пожежу на місці вже загасили, повідомив керівник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Зранку армія РФ також завдала удару по Херсону. Поранені двоє працівників комунального підприємства, повідомила обласна прокуратура. Українські ж пілоти розпочали мовні курси, готуючись до навчання на F-16, повідомила представниця Пентагону Сабіна Сінгх під час брифінгу. І гучно було також в Російській Федерації. Губернатор Курської області Стройвойт заявив, що внаслідок атаки дронів знеструмлені 5 населених пунктів та лікарня. У Міноборони Російської Федерації повідомили про, звичайно ж, збиття 11 безпілотників. А от яких втрат ще зазнала Росія у війні проти України, дивимося у зведенні військового телебачення.
Понад 300 російських загарбників знищили українські воїни за добу, що минула. Поменшало загарбника і техніки, зокрема, мінус 8 танків, 10 бойових броньованих машин, 34 артилерійські системи, система протиповітряної оборони та 34 безпілотники оперативно-тактичного рівня. Щодо загальних втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на 29 вересня, за даними Генерального штабу, маємо такі дані. Українські воїни знищили 277 660 загарбників. Російська армія втратила 4687 танків та 8972 бойові броньовані машини. Уражено 6409 артилерійських систем, 794 реактивні системи залпового вогню. Українські воїни знищили 536 засобів протиповітряної оборони, приземлили 315 ворожих літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога уражено 8836 одиниць. Знищено 20 кораблів та катерів, один підводний човен. Сили оборони України вивели з ладу 4991 ворожий безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня. Збили 1529 крилатих ракет.
Наші захисники розбили 930 одиниць ворожої спеціальної техніки. Дякуємо українським воїнам за захист.
У Мілітарі медіа-центрі відбувся онлайн-брифінг на тему «Як підрозділи Національної гвардії Сил оборони дають відсіч збройній агресії РФ проти України». За участі тимчасово виконуючого обов'язки директора Департаменту планування застосування Головного управління Національної гвардії України полковника Миколи Уршановича. Він розповів про роботу нацгвардійців, зокрема сказав, що їх підрозділи нині присутні фактично на кожному бойовому напрямку України. Разом з тим НГУ виконують роботи і в тилових містах.
Наші військовослужбовці продовжують здійснювати надійну охорону і оборону 110 об'єктів регіонального і місцевого значення, забезпечують надійне та безперебійне функціонування 34 міністерств, відомств та держадміністрацій, забезпечують недоторканність 111 дипломатичних представництв, консульських установ іноземних держав та представництв міжнародних організацій в Україні. Також воїни-гвардійці у 25 населених пунктах держави підтримують громадський порядок та забезпечують виконання заходів комендантської години, а в 12 областях на 134 блокпостах забезпечують встановлення особливого режиму в'їзду і виїзду до населених пунктів. На блокпостах на в'їзді в Харків, Запоріжжя, Миколаїв, Дніпро було затримано 15 осіб, у яких під час огляду було виявлено та вилучено зброю, боєприпаси та наркотичні речовини. 25 вересня на околиці Одеси працівники Національної енергетичної компанії «Укренерго» здійснювали ремонтні роботи лінії електропередач, під час яких трапилось займання бурової установки на базі автомобіля ЗІЛ-131. Завдяки оперативному реагуванню військовослужбовців 11-ї бригади Національної гвардії, які поблизу виконували службу на блокпосту, пожежу у найкоротші терміни було ліквідовано. Військовослужбовці Національної академії Національної гвардії України продовжують виконувати завдання з посилення охорони та захисту державного кордону України в Чернівецькій та Івано-Франківській областях. Продовжують ефективно боротись з незаконним обігом зброї, набоїв, вибухових речовин та наркотиків наші зведені кінологічні мобільні групи, які на минулому тижні в Києві, Харкові та Запоріжжі на блокпостах виявили 15 одиниць зброї, 4 гранатомета, 11 гранат, близько 3,5 тисяч набоїв до вогнепальної зброї різного калібру та наркотичні речовини. Крім цього, військовослужбовці Національної гвардії взяли участь у 41 заході контрдиверсійної боротьби, в ході яких було затримано 60 осіб за адміністративні правопорушення та 3 особи за кримінальні злочини.
Всього за тиждень під час виконання завдань по забезпеченню заходів правового режиму воєнного стану затримано 1723 особи за скоєння адміністративних правопорушень і 126 осіб за скоєння кримінальних злочинів. Всього ж було вилучено 2 кг вибухівки, 9 одиниць вогнепальної та холодну зброю, 46 гранат, 3 гранатомети, близько 6 тисяч набоїв різних калібрів та понад 300 грам наркотичних речовин.
Через військову агресію Російської Федерації Житомирська область стала прихистком для понад 119 тисяч вимушених переселенців із різних регіонів України. Про це повідомила прес-служба обласної військової адміністрації. За їх словами, на даний час в області фактично проживають близько 63 тисяч внутрішньо переміщених осіб з Луганської, Донецької, Запорізької, Харківської, Херсонської та Миколаївських областей. Серед них понад 18 тисяч – це діти, 3 тисячі особи з інвалідністю, а також 496 багатодітних родин. Більшість ВПО проживають у приватному секторі і для їх підтримки урядові рішення передбачають регулярні грошові виплати, а також допомогу від міжнародних організацій, які діють під синергією ООН. За останні місяці Житомирщина прийняла 498 евакуйованих осіб з Донецької області, які прибули на спеціальних потягах до міста Бердичева. Їх було влаштовано до інтернатних закладів спеціального захисту населення області. Сьогодні 333 ВПО проживають у 12 інтернатних установах соціального захисту населення області. Із 1 жовтня у Житомирі запрацює 18 стаціонарних пунктів незламності та один мобільний. Ще три мобільних пункти незламності розгорнули фахівці ДСНС. У разі потреби мобільні пункти можна буде перемістити. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету міської ради Житомира 28 вересня. Робота пунктів незламності розпочнеться впродовж 2 годин у робочі дні та впродовж 4 годин у вихідні після припинення роботи системи життєзабезпечення громади. Якщо така ситуація виникне після 20-ї, робота пунктів незламності розпочнеться о 6 ранку. У пунктах незламності у разі потреби можна буде зарядити телефони, зігрітися та випити гарячого чаю. У Житомирі встановлюють ще одне мобільне укриття у гідропарку. Конструкція складається із залізобетонних плит товщиною більше як 30 сантиметрів. Вона має захистити від уламків, пояснив директор комунального підприємства «Парк» Сергій Бондар. Цитата. «Це укриття виготовлено з високоякісного бетону, може захистити від вибухової хвилі та осколкового ураження, стверджує Сергій Бондар. Встановлюються споруди даного типу досить швидко. Головне, аби була міцна основа.
Фундамент. Один модуль вміщує до 50 осіб і модулі збираються як конструктор. Після завершення монтажних робіт в укритті буде встановлено двері, проведено електроенергію, всередині укриття буде оснащено лампами та лавами для сидіння, засобами пожежогасіння, водою та медичними наборами для першої допомоги. Також буде встановлено систему вентиляції. Укриття також буде обладнане системою автоматичного відкривання дверей. До прикладу, вже повністю обладнані укриття в Житомирі є на вулиці Бориса Лятошинського та на бульварі Новому біля скейт-парку. Чи мають право військові на відпустку за кордон? Пояснюємо. Військовослужбовці мають право на відпустку, а також у період відпустки на виїзд за кордон. Потрібно скласти юридично грамотний рапорт, додати до нього всі необхідні підтверджуючі документи. У рапорті потрібно вказати країну та адресу місця проживання та подати його до штабу військової частини на розгляд командиру військової частини. Рапорт до свого командира підрозділу необхідно подати не пізніше, ніж за 15 днів до початку відпустки. Рапорт складається у двох примірниках – один для військової частини, інший для військового, щоб військова частина поставила відмітку про прийняття рапорту. Командир зі свого боку ухвалює рішення щодо надання відпустки. Це рішення оформлюється у вигляді наказу, який надає право виїжджати за межі країни. Також можна використати відпускний квиток, де вказаний термін відпустки і дозволена можливість перетину державного кордону України. Перед відпусткою необхідно запросити витяг із наказу про відпустку із зазначеної можливості перетину державного кордону України. Далі процедура встановлення на облік ВСП і можна перетинати кордон. Необхідного для контролю за рухом особового складу ЗСУ та запобігання можливих порушень правил виїзду за кордон. Варто також пам'ятати останнє слово за командиром, він може дозволити у виїзді за кордон у період відпустки, а може відмовити. Отож, для подорожі за кордоном військовослужбовець повинен мати наступні документи. Перше. Військово-обліковий документ, посвідчення офіцера або посвідчення військовослужбовця. Відпускний квиток із визначенням відпустка за кордоном. Якщо такої відмітки у квитку немає, необхідно мати витяг із наказом за зазначеним виїздом за кордон. Чинний закордонний паспорт, а це ID-картка або ж книжка. І 5 вересня на сесії Олевської міської ради депутати прийняли рішення передати 5 мільйонів гривень, призначених для ремонту доріг у громаді, на потреби Збройних сил України. Інформацію про це 28 вересня оприлюднили на сайті Олевської громади. У коментарі Суспільному Олевський міський голова Сергій Лисицький сказав, що зараз вони приймають заявки на ці 5 мільйонів від військових частин, в яких несуть службу військові з Олевської громади. За його словами, можливості щодо допомоги землякам, які воюють з ЗСУ, розглядатимуть в індивідуальному порядку. Цитата.
Розподіл оцих 5 мільйонів гривень з міського бюджету ми можемо робити виключно за заявками від військового командування частини. Тобто, якщо військовий земляк, якому треба допомога, згодний на те, щоб ми зв'язувалися і листувалися з командуванням його частини про їхні потреби, які ми можемо допомогти забезпечити. Разом з тим буває так, що рідні військового хочуть зібрати кошти і купити та передати те чи інше обладнання безпосередньо самому солдатові, а не військовій частині. Тоді батьки самі починають збирати кошти, а ми паралельно організовуємо, наприклад, ярмарок і додаємо кошти до цього збору. Позабюджетні кошти ми так зробити не можемо, нам потрібен запит, розповів Олевський міський голова. За виділені 5 мільйонів гривень в Олевській громаді планують закупити для військових дрони, тепловізори, старлінки та інше необхідне обладнання за запитами військових частин. Сьогодні у Житомирі розпочалися дні польської культури. Триватимуть вони 3 дні і завершаться у неділю 1 жовтня святою месою у костьолі Святої Софії. Головне дійство відбудеться ж у суботу, 30 вересня, у філармонії. Там о 16:00 розпочнеться міжнародний фестиваль польської культури «Веселка Полісся». Вхід буде вільний. 15 мільйонів гривень державних коштів на так званий розвиток тваринництва. Перед судом постануть четверо викритих поліцією Житомирщини ділків. Слідчі встановили, що 53-річний ліванець організував схему збагачення за рахунок держави. До протиправної діяльності він залучив жителів Київщини та Житомирщини, які складали фіктивні документи та легалізовували отримані від держави кошти. Зокрема, 43-річний представник товариства з обмеженою відповідальністю отримав довіреність на здійснення правочинів від імені іноземця. Ще двоє спільників – 57-річний директор сільськогосподарського підприємства та 47-річна головна бухгалтерка іншого аграрного товариства. Всі вони укладали завідомо неправдиві договори щодо поставок племінної рогатої худоби, породи Абертин Ангульської між своїми господарчими об'єктами. Надалі спільники сфабрикували низку документів, що імітували господарські відносини, зокрема й перекази коштів між ними. Насправді ж тварини нікуди не переміщувалися, водночас поплічники зверталися з заявками до Мінагрополітики для отримання виплат відповідно до програми державної підтримки розвитку тваринництва. У результаті таких оборудок вони заволоділи коштами державного бюджету у загальній сумі більше як 15 мільйонів гривень. Днями слідчі вручили обвинувальні акти всім чотирьом співучасникам. Їм інкримінують одразу декілька кримінальних справ і відтак обвинуваченим загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 15 років Нині обвинувальні акти у кримінальному провадженні скеровані до суду Житомирської обласною прокуратурою. А у селі Наталівка Звягельського району Житомирщини до Всесвітнього дня серця працівники Житомирського обласного центру контролю і профілактики хвороб та лікарі амбулаторії цього села безкоштовно обстежували жителів громади. Про це Суспільному розповіла директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Звягельської міської ради Інна Вошко. З її слів, до села лікарі приїжджають вже вдруге і на виїзді працювали вузькопрофільні фахівці. За словами директорки Центру первинно-медико-санітарної допомоги Звягельської міськради Інна Вошко, на території Звягельської громади проживає близько 63 тисяч осіб, з яких 13 тисяч мають серцево-судинні захворювання. У громаді знаходиться близько 2 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які теж мають ризики до розвитку серцево-судинних захворювань, сказала Інна Вошко. Завершуємо випуск у п'ятницю знову тишею, яка щоразу розбиває нам серця. В ній поіменно вшановуємо імена загиблих героїв, з якими область попрощалася цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я з цього списку – це цілий світ, який зупинився заради кожного з нас. Вічна шана. І це все, що я встигаю розповісти сьогодні. Вкотре прошу, живіть з чітким усвідомленням, кому ми завдячуємо, нехай відносним та все ж спокоєм. Нагадую, що цієї неділі, 1 жовтня, ми вперше відзначатимемо День захисника та захисниць України за новою датою. А о 9:00 міста в Україні на хвилину зупиняться, вшановуючи пам'ять тих, хто боровся за Україну, але не побачить перемогу. Слава Україні! Героям слава! У суботу 30 вересня максимальна температура в день плюс 25, вночі плюс 11 вище нуля, вологість повітря 52%, а вітру фактично не буде. Ранок у Житомирі буде безхмарним і до кінця дня небо залишиться ясним. Опадів також не буде.